Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку Еліна Концева, директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги. Вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про загальну ситуацію із наданням медичної допомоги у Визирській громаді ось із початку цього року.
На даний час ми всі працюємо в повному обсязі. У нас так склалося, що весь колектив відданий своїй праці, ніхто не звільнився. На сьогодні у нас є одна вакантна посада лікаря загальної практики сімейної медицини в амбулаторію село Першотравневе. І ми запрошуємо, чекаємо. Є у нас така заявка в центр зайнятості, і на сьогодні ми чекаємо лікаря. Поки що нема кандидатури, але сподіваємося, що скоро у нас вона з'явиться, і це нам допоможе розширити свій обсяг обслуговування, зробити більш частіші виїзди до віддалених сел і надавати в віддалених селах частіше таку медичну допомогу, а саме консультування лікаря. Я хочу зазначити, що все-таки в місцевій владі є пріоритетні напрямки, і медицина в тому числі є в пріоритеті. І на сьогодні у нас немає дефіцита в закупівлі. У минулому році ми закупили дуже багато медикаментів завдяки фінансуванню з місцевого бюджету, дуже багато медикаментів для невідкладної допомоги. В цьому році ми маємо змогу допомогти людям згідно постанови 1303, це відшкодування медичних препаратів, а також 1301 – це реабілітаційні засоби. І на сьогодні ми маємо змогу навіть закупити такі дороговартісні слухові апарати, які стоять понад 100 тисяч для дитини, яка є мешканкою Визирської громади. Будуть виділені кошти, це вже обговорено. Додатково ми ждемо сесії Визирської сільської ради для виділення цих коштів. На сьогодні також плануємо трохи підвищити свою матеріально-технічну базу, тобто закупівля дефібрилятора, що дуже буде вчасно і вдало для надання невідкладної допомоги в разі там зупинки серця. Ми зможемо надати допомогу до приїзду швидкої медичної допомоги. У 2021 році всі лікарі наші пройшли навчання в Європейському реанімаційному товаристві, і ми одержали такі дипломи щодо роботи з дефібриляторами та надання невідкладної медичної допомоги при зупинці серця.
І всі ми маємо такий навчальний, скажімо так, клас, і ми можемо надавати цю допомогу. На сьогодні ми не стикалися з такими проблемами, але до того всі є чинники через те, що багато людей стресів, багато зараз підвищення гіпертонічної хвороби, підвищений тиск, багато є зростання серцево-судинних захворювань, серцево-судинної недостатності. Тому ми повинні бути готові, нам не потрібно ждати цього випадку, але в разі виникнення такого епізоду ми повинні бути готові надати таку допомогу.
Еліна, розкажіть, будь ласка, як вирішується у громаді таке важливе питання, як щеплення для дорослих та дітей? Які щеплення рекомендуються як обов'язкові, які на розсуд мешканців, і взагалі як справи із необхідними для цього медикаментами?
На сьогодні ми маємо змогу проводити щеплення, вакцинальну кампанію згідно національного календаря щеплення. Є такий національний календар, всі наші фахівці, лікарі знають згідно цього календаря, згідно віку дітей, як ми щеплюємо, скільки разів на рік. Це все в доступній формі доводиться до батьків і за інформаційної згоди потім проводиться щеплення для дітей. Всі наші медичні сестри, лікарі, вони всі навчені, як проводити правильне щеплення, все це проводиться під контролем лікаря. І на сьогодні ми проводимо, у нас є в наявності всі вакцини для щеплення. Є такі щеплення, наприклад, як правець для дорослого населення, це проводиться один раз на 10 років. Якщо людина, наприклад, не пам'ятає, тоді ми проводимо щеплення незалежно від того, коли воно було проведено. Це дуже на сьогодні важливо через те, що дуже багато людей працюють і з металом, і в хазяйстві, і тому профілактика щеплення буде дуже вчасна. На сьогодні ми маємо достатньо вакцини. В минулому році ми проводили такий аналіз і щеплювальну роботу серед працівників комунального підприємства «Визирське джерело». Сьогодні ми працюємо з освітою в цьому плані і тому так потихеньку будемо проводити щеплення всього дорослого населення Визирської громади.
Давайте продовжимо таку важливу тему, як профілактика. Знаю, що у громаді цьому приділяється велика увага, як зробити так, щоб витрачати більше коштів до того, як люди захворіли, як попереджувати захворювання.
На сьогодні ми розмовляємо з усіма нашими мешканцями, з усіма пацієнтами. Лікарі проводять дуже велику інформаційну роботу і, скажімо, таку агітаційну роботу через те, що все ж таки ми пояснюємо своїм пацієнтам, що Всі люди, які мають хронічні захворювання, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, захворювання молочних залоз, огляд гінеколога, огляд вузьких спеціалістів, все ж таки вони повинні контролювати свою хворобу для подальшого якісного життя, для подальшої профілактики ускладнень. Профілактика всіх цих захворювань, ми зсилаємося на наш 504 наказ, який задекларовано Міністерством охорони здоров'я, і де визначені групи категорій, які потребують раз на рік або раз на 2 роки профілактичних оглядів і профілактичного контролю. Наприклад, люди з гіпертонічною хворобою, якщо є ризик розвитку серцево-судинних захворювань, вони повинні здавати гемоглобін, обов'язково ми контролюємо загальний аналіз крові, холестерин, кров на сахар і контроль артеріального тиску обов'язково із постійним прийомом таблетированої форми для того, щоб контролювати свою артеріальну гіпертензію. На сьогодні у нас в амбулаторіях є повна можливість принаймні зробити ці всі аналізи, провести контроль, зробити контрольну електрокардіограму і контролювати своє здоров'я. Також є, наприклад, цукровий діабет, таке захворювання, теж є контроль цукру. Ми на сьогодні отримали глюкометри від Департаменту охорони здоров'я, і вже сьогодні ми роздаємо людям з інсулінзалежним цукровим діабетом ці глюкометри, так і для дітей, так і для дорослих. Ми роздаємо глюкометри плюс тест смужки, які допоможуть їм контролювати цукор крові і профілактувати. Також з березня місяця ми плануємо запустити біохімічний аналізатор, в якому ми зможемо робити глікозований гемоглобін для того, щоб люди контролювали свій цукор і свій стан цукрового діабету. І це повинно робитися один раз на рік.
А скільки людей страждають на цукровий діабет у громаді, чи ведеться така статистика?
Зрозуміло, що є така статистика, ми це контролюємо. Інсулінзалежний цукровий діабет. На сьогодні у нас на диспансерному обліку є 27 людей і 2 дитини. Одна із діток – це ВПО, це внутрішньо переміщені особи. Вона у нас є на обліку, і якщо потрібно, ми все видаємо інсуліни, і рецепти на інсуліни, і тест-смужки, і глюкометри для цієї дитини.
Лікування зараз коштує недешево. Яка у громаді така допомога для хворих людей, для тих, хто потребує ліків, іншої допомоги?
Ми співпрацюємо з соціальною службою, а саме в Розрізі виділення коштів на лікування. Ми видаємо такі довідки людям, які знаходяться у нас на диспансерному обліку. У нас є державна програма, всі про це знають, доступні ліки, але не всі медикаменти, які потребує людина під час того або іншого періоду захворювання, ми можемо виписати по цій програмі. Звісно, що програма розширюється, але все ж таки не всі медикаменти доступні за цією програмою. Тому ми надаємо лікування і згідно цієї програми «Милосердя в дії» люди отримують кошти на додаткове якесь медикаментозне лікування.
Давайте звернемо особливу увагу на серцево-судинні захворювання. Навесні це період загострення, як відомо. Високий кров'яний тиск, як і низький, це не дуже приємна якість життя. Що рекомендуєте?
Так, ми зараз всі знаходимося, на жаль, в періоді хронічного стресу. І не всі люди можуть контролювати цей стрес. Деякі дуже емоціонально це переносять. Є такі моменти, коли у людей дуже лабільна психіка, від збудження до пасивності. Люди або в депресію впадають, або навпаки дуже емоціонально і збуджено все переносять. На сьогодні у нас всі лікарі і медичні сестри проходять курси підтримки психічного здоров'я населення, які організовано Національною службою здоров'я і Міністерством охорони здоров'я. На сьогодні вже майже 80% нашого медичного персоналу пройшли ці курси. І за допомогою цієї міжнародної системи Всесвітньої організації з охорони здоров'я ми будемо проводити діагностику, а потім і профілактувати ці депресивні стани, розлади психіки, які теж впливають на серцево-судинну, на підняття тиску і так далі, і так далі. Тому ми зараз розробляємо таку якби стратегію для того, щоб потім ми могли контролювати. Наші фахівці, лікарі, дуже багато розмовляють з пацієнтами, і це дуже значимо в подальшому, скажімо так, протіканню хвороби. Ми не раз говоримо своїм пацієнтам, що якщо ви відчуваєте приступи тривоги або панічні атаки, то в першу чергу потрібно заспокоїтися і є дихальні вправи, які треба застосовувати. Дуже багато людей відносяться скептично до цього, але це працює. І за Всесвітньою організацією охорони здоров'я рекомендаціями є така програма MGGAP, яку зараз проходять в Україні всі сімейні лікарі, для того, щоб визначити, як правильно лікувати ті чи інші стани психічних розладів. На сьогодні є вже така думка, що депресивні стани не потрібно лікувати в першу чергу антидепресантами. Це саме останній крок, який повинен зробити лікар. Є соціальна адаптація, є таке поняття, як дихальні вправи і так далі, і так далі. Якщо є у вас такі напади, наприклад, там, тривожності, серцебиття, то краще звернутися до сімейного лікаря. Зараз всі лікарі проходять ці тренінги, всі лікарі проходять ці навчання для того, щоб запровадити на первинній ланці допомогу людям з психічними розладами, з психологічними розладами в повному обсязі.
Еліно Миколаївно, і наприкінці ваші рекомендації, побажання жителям громади.
Дуже хочеться звернутися до мешканців громади і все ж таки сказати, щоб вони, перше, вчасно зверталися до сімейного лікаря, вчасно проходили профілактичні заходи, а саме загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і так далі, все, що ми можемо зробити у нас в амбулаторіях. Якщо у вас є якісь ситуації, які вас лякають, то краще звернутися до лікаря, не займатися самолікуванням. Все ж таки лікар влучніше визначить ваш стан, або це просто якась ваша паніка, або це якесь серйозне захворювання. І не відмовлятися, а все-таки проводити ті рекомендації, ті заходи, які рекомендує лікар. І профілактично, щоб це все було вчасно, треба все ж таки проходити і спеціалістів, і загальні аналізи обстеження. Ще раз говорю, всі рекомендації лікаря потрібно дотримуватися. А також хочеться що побажати? Побажати миру, перемоги, щоб вся наша громада була здорова.
Дякую за участь у програмі. Еліна Концева, директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги, сьогодні була із нами на зв'язку. Бувайте здорові і до наступної зустрічі.